Компанія «Волинь-Кальвіс», місто Ковель. Займаємося виробництвом та продажем твердопаливних котлів «Кальвіс». Це є спільне україно-литовське виробництво, яке випускає в асортименті є котли плити, банні печі, каміни від шести до тисячі двохсот п'ятдесяти кіловат. І по індивідуальному замовленню може бути і більше. В асортименті з плит є від котли плити від шести так і до десяти до дванадцяти кіловат. Якщо брати чисто плитки опалення, то це йде від восьми кіловат і до сімдесяти кіловат. Також на вулиці перед виставкою представлені двокотлова група котлів. Також є у нас в асортименті, в асортименті банні печі від дванадцяти до тридцяти п'яти кубів включно. Займаємося також виробництво всіх комплектуючих поставкою до нашого, нашого обладнання.
Як ви починаєте нашу діяльність в Волинській області?
Реалізація продукції здійснюється як по Волинській області, так і по всій Україні. Тобто є мережа магазинів, салонів, а також монтажників, які здійснюють обслуговування нашого обладнання. Виставка проходить досить нормально, люди цікавляться нашою продукцією. По враженням хочеться сказати, хороша організація виставки. Правда, ще нічого не продали, але я думаю, що завтра може щось і заберуть. З приводу побажань, хочеться побажати всім учасникам хороших партнерів і реалізації продукції.
Мгм. Дякую вам.
Дякую вам.